Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, дванадцятого лютого, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та соборне послання апостола Якова. Одного разу, коли Ісус з учнями своїми та численним народом виходив із Єрихона, син Тімея, Вартімей сліпий, сидів при дорозі та просив милостиню. І почувши, що це Ісус Назорей, він почав кричати і говорити: «Сину Давидів, Ісусе, помилуй мене!» І забороняли йому багато, щоб замовк, але він ще голосніше кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» І зупинившись, Ісус сказав: «Покличте його», і, е, і кличуть сліпого, кажучи йому: «Не бійся, вставай, кличе тебе». І скинувши верхню одежу свою, встав і прийшов до Ісуса. Ісус каже йому у відповідь: «Що ти хочеш, щоб я тобі зробив?» Сліпий же сказав йому: «Рабуні, щоб мені прозріти». І сказав йому Ісус: «Іди, віра твоя спасла тебе». І одразу ж він прозрів і пішов дорогою за Ісусом. І переходимо до послання Якова, апостола. Браття, яка користь, коли хто говорить, що має віру, а діл не має? Чи може віра спасти його? Бо якщо брат або сестра нагі і не має денного прожитку, а хто-небудь із вас скаже їм: «Ідіть із миром, грійтесь і наїдайтесь», але не дасть їм потрібного для тіла, яка користь? Так само і віра, коли немає діл, сама по собі мертва. Але скаже хто: ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені віру твою без діл твоїх, а я покажу тобі віру мою ділами моїми. Ти віруєш, що Бог один, добре робиш, та й демони вірують і тремтять. Але чи хочеш ти знати, пуста людино, що віра без діл мертва? Хіба не ділами виправдався Авраам, отець наш, поклавши на жертовник сина свого Ісака? Чи бачиш, що віра сприяла ділам його, і ділами віра досягла довершеності? І справдилося слово Писання, повірив Авраам Богові, і це було поставлено йому в праведність. І його було названо другом Божим. Чи бачите, що людина виправдовується ділами, а не тільки вірою? Так само і блудницю Рахав, хіба не за діла було виправдано, коли вона прийняла розвідників і вивела їх іншою дорогою? Бо як тіло без духу мертве, так і віра без діл мертва. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.